Національна метеорологічна служба США і Центри з контролю і профілактики захворювань у День Землі 22 квітня представили нову онлайн-систему оцінки ризиків через спеку, яка об'єднує метеорологічні та медичні фактори ризику, а також семиденний прогноз. Тепер колірне маркування в цій системі розширено і набуло ще однієї градації у зв'язку з наростаючим потеплінням у світі та потужними хвилями спеки. Про червону спеку можна забути. Нова система попередження з розширеним колірним кодуванням тепер використовує пурпурний колір, щоб попередити людей про найнебезпечніші погодні умови, з якими вони можуть зіткнутися <clears throat> вже цього літа. Пурпуровий – найнебезпечніша і смертоносна з п'яти категорій теплова загроза, або метеорологічною мовою рідкісна або тривала екстремальна спека, яка практично не слабшає протягом ночі. Це на щабель вище, ніж червоний колір, який раніше вважався основним фактором ризику. П'ять категорій нової шкали засновані на строго встановлених наукою числових порогових значеннях.